Ще п'ятьох підпалювачів затримали співробітники Служби безпеки та Національної поліції. На замовлення рашистських спецслужб вони вчиняли підпали на Київщині і Тернопільщині. Ворог вимагав від зрадників знищувати військові авто та адміністративні будівлі, фіксувати на камери мобільних телефонів свої злочини і відправляти, так би мовити, звіт своєму рашистському куратору. Серед фігурантів рецидивісти та безробітні шукачі легких грошей в телеграм-каналах. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років в'язниці.
В російському полоні перебуває щонайменше шість мерів та голів громад. Один з них – міський голова Дніпрорудного, це Євген Матвєєв. Він загинув. А він був захоплений в полон ще в двадцять другому році, в березні, коли намагався допомагати людям. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час міжнародної правозахисної а, конференції. За його словами, загалом в полоні Р Ф перебувають понад тисячу сімсот цивільних українців, з них більше чотирьохсот жінок. три тисячі сімсот шістдесят сім українців вже повернули з російського полону, наголосив Зеленський.